На початку березня 2022 року до російської опозиціонерки Марини Мацапуліної у дім вдерлися силовики. Вони звинуватили її у неправдивій погрозі вибуху. Дівчину забрали до відділку міліції. Там офіцер спитав у неї: «Тобі цікаво, як ми дізналися, що ти перебувала вдома?» І зачитав затриманій її особисті переписки у телеграмі. Не перший і не останній випадок зливу даних у месенджері, який завантажили мільйони користувачів у світі. А саме, 72% українців користуються Телеграмом для того, аби отримати інформацію і новини. На другому місці – Facebook, на третьому – YouTube. Схожою є статистика і на Росії. Там Telegram використовує трохи більше третини населення. І ці показники лише зростають. Можливість швидко прочитати найважливіші новини, боти, що дозволяють отримати детальну інструкцію, навіть невеликі онлайн-крамниці. А головне – листування і дзвінки із рідними у приватних чатах і групах. Це те, чим Telegram став для нас у 2024 році. Але зі зростанням аудиторії, яка прагне оперативного доступу до важливих щоденних новин, в арифметичній прогресії зростали і загрози. Шахрайство, нелегальний контент, кібербулінг, стеження за людьми і, звісно ж, маніпуляція інформацією і пропаганда, які часто з'являються на російських та проросійських телеграм-каналах. Як отримати доступ до правдивої інформації, якщо перебуваєте на тимчасово окупованих територіях, де краще спілкуватися з рідними і як захистити свої особисті дані? Про усе це розкажемо. Знайомтеся. Павел Дуров, засновник популярної на Росії мережі ВКонтакті. Це своєрідний аналог американського Facebook. 2013 року Дуров створив багатоплатформний месенджер Telegram із начебто секретними чатами. За 11 років існування додаток здобув неабияку популярність у світі. Іноді нам може видаватися, що Телеграмом користуються лише у пострадянських країнах. Але ні.
У січні 2021 року Telegram був найбільш завантажуваним неігровим додатком у світі. 24% загального числа завантажень припадає на Індію. За нею йде Індонезія з 10%.
Уже рік по тому глобальний портал Statista оприлюднив статистику за 2022. Найбільше завантажень усе ще залишалося за Індією. Далі йшли Росія, Індонезія, США, Бразилія, Єгипет і В'єтнам. У цьому списку є також європейські країни – Франція, Іспанія, Німеччина та Італія. Під час завантаження розробники описують 9 переваг додатку Telegram. Це, зокрема, зручність, соціальність, а ще безпечність і шифрування. Так, месенджер справді є зручним. Має гарний інтерфейс, інтуїтивно можна здогадатися, як спілкуватися з рідними і підписуватися на канали інформації. Однак безпеку і захищеність даних можна ставити під сумнів. І тут кілька фактів, які насторожують.
Ось так виглядає переслідування авторів анонімних телеграм-каналів у Росії. У цьому випадку затримали адміністратора одного із московських пабліків за начебто поширення фейків про російську армію. А на цих кадрах уже судять автора іншого телеграм-каналу, у цьому випадку нібито за вимагання коштів. І ці ситуації об'єднує одне: адміністратори мали би залишатися анонімними. Звідки у влади інформація про цих осіб, місце, де вони перебувають, і доступ до конфіденційних даних, які Telegram обіцяє захищати.
Іншим фактором, який може насторожувати користувачів, є закритість Telegram. Компанія не має представництва, до якого, наприклад, для співпраці можуть звернутися державні органи. Також невідомо, скільки людей користуються месенджером загалом і скільки серед них українців. Ця інформація закрита. І спільноті IT-фахівців DOU не вдалося її отримати від співробітників компанії навіть на анонімних засадах.
Про ще один випадок зливу даних російським спецслужбам писало видання Wired. У матеріалі під мальовничою назвою «Кремль увійшов до чату» журналісти розповідають про історію російської опозиціонерки Марини Мацапуліної, чий чат із друзями читали силовики.
На будь-який груповий чат встановлюється симетричне шифрування, тобто стандартний код, який можна перехопити. Якщо ми умовно фізично схопили одного з членів чату, взяли його телефон, то ми розшифровуємо всю переписку. Але в цьому ж немає сенсу, бо якщо ми вже його схопили, да, то в нас же ж вже є та переписка. <clears throat> І так само це працює і в інших месенджерах. Ви повинні розуміти, що в будь-яких месенджерах групові чати можна перехоплювати.
Telegram – найпопулярніший месенджер в містах України. Після десятиліття введення в оману маркетингу та преси більшість людей вважають, що це зашифрована програма. Насправді ж Telegram за умовчанням є хмарною базою даних із відкритою текстовою копією кожного повідомлення, яке кожен надсилав та отримував.
Чи означає це, що Telegram варто одразу ж видалити зі свого телефону? Ні. За певних умов користування цей месенджер не становитиме загрози для ваших персональних даних. Особливо це важливо, якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях. Тут основне обмежити доступ, який додаток може отримати до всього, що ви зберігаєте на телефоні чи комп'ютері.
Telegram не має мати доступ до вашої геолокації, контактів і, от найголовніше, люди цього взагалі не розуміють, до фотографій. Треба розуміти, що не варто давати Telegram доступ до мікрофону та камери, якщо ви їм не користуєтесь. Тобто подзвонили, поговорили, виключили.
Забороніть месенджеру і доступ до ваших контактів, щоби не наражати на небезпеку рідних. Якщо це важлива або небезпечна переписка, встановіть автовидалення. Однак пустий акаунт теж може становити загрозу.
Я вважаю і надаю таку рекомендацію, яку кожен має використовувати суб'єктивно та на свій власний розсуд, що варто створити осмислену якусь переписку, щоб вона виглядала правдоподобно. Умовно, 3 там повідомлення з дівчинкою, 5 чатів там з мамою, де мама пише, ти поїв, шапку надів, там ще щось таке, щось дуже просте. От, і підписка на там 3-5 новинних каналів. Все інше має бути там в архіві, в чаті, в чатах з таймером автовидалення до там години або до однієї доби.
Зменшіть і кількість даних про себе. Приховайте номер телефону та доступ для осіб, яких ви не знаєте. Зробіть недоступними для незнайомців свій статус у мережі і фото профілю, якщо воно у вас є.
У меню виклики, окрім вибору тих, хто може тобі зателефонувати, ти можеш приховати свою IP-адресу. Вимкни peer-to-peer з'єднання. Після цього всі дзвінки йтимуть не напряму до смартфона, а через сервери Telegram.
Усі ці дії ви можете виконати у налаштуваннях самого додатку. І, до речі, ці рекомендації будуть корисними не лише для Telegram, а й для інших месенджерів, якими ви користуєтесь. Ще до початку Великої війни Telegram слугував майданчиком для поширення новин, але, на жаль, там також з'явилося багато каламутних каналів, які поширюють маніпуляції та дезінформацію. Інформація стала швидкою, легкодоступною і у той самий час локальною. Ледь чи не кожне місто має свій телеграм-канал, де йдеться про проблеми, з якими стикається той чи інший населений пункт і його важливі новини. Якщо говоримо про тимчасово окуповані території, то це ледь чи не єдиний спосіб отримати важливу інформацію та поділитися своїми проблемами у коментарях. Однак часто за ось такими повідомленнями про начебто соціальні проблеми стоїть масивний обсяг дезінформації. Головна мета таких повідомлень – ввести в оману, посіяти зневіру у серцях тих, хто вірить в Україну, і викривити об'єктивну інформацію.
Наприклад, повідомлення, що Захід прокинувся та припиняє або скоро припинить підтримувати Україну. Також пропагандисти люблять конспірологію про те, що допомога Україні від різних країн – це лише якась хитра гра з підступними планами. Присутні також тези про те, що Захід нібито засуджує спосіб ведення війни, коли українці нібито прикриваються живим щитом з людей. І про те, що санкції шкодять передусім тим, хто їх запроваджував, та не завдають сильного удару по економіці Росії тощо.
Ці повідомлення найчастіше розраховані саме на місцевих і є також своєрідною пересторогою для громадян Росії. Мовляв, якби вони сумнівалися у доцільності окупації, то можуть зайти у локальні спільноти і там прочитати про так звані поліпшення.
У Мелітополі нібито будують центр адмінпослуг, в Маріуполі начебто відновлюють вокзал, в Бердянську відкрили дитячий центр, і таких повідомлень сотні. Особливо напередодні голосування за президента Російської Федерації. І, звичайно, ці канали мовчать про те, що ці об'єкти були зруйновані або знищені саме російськими загарбниками.
Пропагандисти робили акцент на тому, що Російська Федерація активно надає соціальну допомогу мирному населенню, роздає ліки, надає медичну допомогу, починає виплачувати пенсії. Також російські канали багато маніпулювали на темі того, що російська влада будує нову інфраструктуру. У публікаціях йшлося, начебто українська сторона стирає з обличчя землі свої ж міста, у той час як Росія їх навпаки відбудовує. За словами пропагандистів, Російська Федерація будує нові дороги, лікарні, дитячі садочки, школи тощо. Також російські телеграм-канали намагалися довести, що Росія забезпечує українські міста своїм газом та забезпечує водопостачання на окуповані території.
У таких випадках важливо перевіряти опис самого каналу і дивитися, кому він належить або кому він підконтрольний. Зважати і не вестися на емоційно забарвлені повідомлення. Якщо вони вас обурюють або пригнічують, це вже не об'єктивна новина, а маніпуляція і метод впливу на користувача і бажання його переконати у чомусь. Хочете дізнатися об'єктивні новини, але тривожитеся за свою безпеку, використовуйте VPN. Приватна віртуальна мережа допоможе уникнути слідкування і поширення ваших даних. Таким чином, для мешканців тимчасово окупованих територій стають доступні новинні сайти, YouTube, Facebook та інші платформи, де можна дізнаватися інформацію. VPN має бути ввімкнений увесь час, а сам додаток, який ви встановлюєте, не має бути російського або китайського походження. Серед альтернативних додатків ви можете встановити WhatsApp, Signal або Threema, хоч останній є платним. Ці програми підтримують наскрізне шифрування для усіх повідомлень за замовчуванням. Це такий спосіб передачі даних, у якому тільки користувачі, що беруть участь у спілкуванні, мають доступ до повідомлень. Про інші важливі аспекти цифрової безпеки ми поговоримо у наступних випусках програми «Інфоміст». Якщо у вас є рідні на тимчасово окупованих територіях, будь ласка, поділіться цим матеріалом із ними. Допоможіть цією інструкцією загалом усім, хто потребує захисту персональних даних. Ставте у коментарях питання, бережіть себе, захищайте свою інформацію, однак ставтеся до неї критично. Залишайтеся в українському інфопросторі і головне, не втрачайте віри. Побачимося!